Доброго ранку, мої хороші підписники. І сьогодні я знімаю відео з Аланії, нашої з вами улюбленої. І зараз я в одній із квартир, просто топчик, просто топ, мої хороші. Ця квартира на, на самому березі моря, як у мене питають підписники. Взагалі ці квартири дві, дві такі є. Але я на восьмому поверсі, тому що в Туреччині як вище, тим дорожчі квартири і тим краще. Ми сюди приїздимо за видом. І ця квартира унікальна. Подивіться, ось кухня. Ви вранці встали, бачите вид на море. В кухні, да? Дивіться, в, на балконі вид на море. Це район Тосмур. Подивіться, спальні які види. Ходіть за мною, мої любі підписники. Подивіться, це квартира два плюс один. Велика, для сім'ї. А вона продається все ось так. Дивіться, все, що ви бачите, ось так вона продається. Ви зранку прокинулися, у вас море. Ну, таке буває раз в життю. До речі, тут є дві. В цьому будинку, це район Тосмур, є дві такі квартири. Одна на восьмому, друга, по-моєму, на п'ятому. Але два плюс один, я скажу, це, дивіться, там купається, наприклад, ваш чоловік і діти, а ви собі сидите на лежачку, за ними наблюдаєте. Ви за морем наблюдаєте і вночі, і, і днем. Пішли ми ще одну спальню. Тут дві спальні, мої хороші. А кухня, зал. Цьому будинку десять років. Але він унікальний. Подивіться, як чистенько, які гарні ремонти. Ходіть зі мною, ще одна спальня. Це спальня, наприклад, для батьків. Подивіться, ви зранку встаєте. Ви зранку, от, штори у нас вночі закриті. Дивіться, що відбувається, да? Ви зранку прокинулися, мої хороші, і море вас зустрічає з самого ранку. Подивіться, видно гори, видно з кожного така відова квартира, повністю нові меблі, нові, тут ніхто не був. Дивіться, все новесеньке, новесенька постіль. Зараз ми з вами підемо в кондиціонери, а тепер ми з вами підемо до кухні. Святая всіх е, господинь. А, ще тут дуже крутий хол, подивіться. Дуже великий крутий хол. Оце в Туреччині буває мало. Давайте в ванну.
А ванна, мої любі, це просто мрія. Подивіться, у нас душ і шарко, і що ви хочете і не хочете. Раз. Ще топчик цього квартири, тут є вікно. Не вентилятор, а вікно. Кращого бути не може. Ну що? Ось, ви покупалися, вікно відкрили і супер-пупер. Тепер у нас шкаф у ванні. Бойлер, подивіться. У нас пральна машинка. Все нове. Ви подивіться, вся битова техніка нова. Новесенька, мої хороші. Це просто приїзди, дивіться унітази. Подивіться на оцей велик, велику шафу. Подивіться, яка краса. Ну, пішли до кухні, мої любі. Ось, величезний хол. В цій квартирі, в цій квартирі треба тільки сюди, от сюди, купити гарний великий телевізор. Все, що вам потрібно. Тільки телевізор.
Ото телевізор. Ото телевізор.
Ось, ось так, такі справи. Да, а тут можна телевізор, я б взагалі не клала тут телевізор. Ось вам живий телевізор. Ось вам моречко. Ось вам моречко. Подивіться на цей стіл. Подивіться на цей обідяний стіл. Ви можете обідати там, на балконі. Ви можете обідати тут. Ну і по кухні. Пішли по кухні, мої любі, мої хороші. Боже, яка кухня! Все новеньке. Подивіться, у нас плита новесеньке. Ніхто навіть тут нею не користувався. Бачите? Що тут у нас? Бош, у нас посудомиючна машина. Подивіться, новесенька. Приїхали, живете. Швабри, віники і тому подібне. Ось у нас витяжка, плита витяжка. Тепер у нас холодильник. У нас холодильник. Є, що у нас тут? Ну, це полички для всякого краму. Подивіться, скільки поличок. Подивіться, яка краса, мої хороші. Тут навіть стакани, тут все є, все є. Боже, користуйтеся, мої хороші. Яка відова квартира. Таке буває раз в житті. О, подивіться, документи на всю техніку. Все у нас круто. Подивіться, що робиться. А ось цей куток. А оцей куток це просто для відпочинку, це просто новесенький. Це все просто кайфово. Я взагалі, мої хороші, це мрія, це мрія. А ще хочу сказати і не забути вам сказати, що в Туреччині користуються великим попитом, як по-українськи?
Велик... Великим попитом. Ви мене виправите, мої хороші, як по-українськи. Саме великі квартири. два плюс один тут не вистачає. І це на березі моря. Ви тут же приїхали, оформили документи і зразу можете її здавати в оренду. Тому що два плюс один це просто топчик. Ви можете здавати і не перейматися, що у вас буде пустувати така квартира. Ви можете здавати в місяць мінімум півтора-дві тисячі євро мати щомісячно. Рахуєте від ціни вісім, е, як мінімум вісім відсотків е, прибутку ви будете мати щомісяця у євро, вісім відсотків у валюті. І самим же користуватися, і наїжджати своєю родиною, і користуватися, жити просто на березі моря. Я вам скажу, за три роки у мене розпитували саме таку квартиру. Ну це просто, знаєте, таке буває один раз в житті. А може ще один <laughs> такий шанс. Тому, мої дорогенькі, не упустіть свій шанс. Це реально круто. Ще продається ось так, як вона є, все новеньке. Приїхали, оформили документи і купайтеся собі на морі. Па-па, мої хороші.